Чотирьохсерійний соціально-пізнавальний проект «Хто ти насправді? Червоний Хрест».
Ну що ж, ми починаємо. У минулому випуску ми обговорювали те, що Червоний Хрест – це найбільша у світі гуманітарна організація, яка працює у ста дев'яноста двох країнах світу. І завжди допомагає людям під час різних катастроф та е, збройних конфліктів. Чим він е, займається та як з ним зв'язатися? Я маю на увазі з Червоним Хрестом. Про це ми будемо сьогодні говорити з неймовірними людьми, які допомагають іншим людям. Це Максим Доценко, генеральний директор Товариства Червоного Хреста України, та Олена Стокос, заступник генерального директора. Я вас вітаю. Ми вже домовилися в попередніх передачах, що ми говоримо е, на «ти», звертаємося. Максим, прошу вашого дозволу.
Привіт, звичайно.
Тоді привіт, Максим, привіт, Олена.
<laughs>
Е, перше питання. Чим займається Червоний Хрест в Україні?
Відповідаючи на це запитання, я би спершу розповіла, чим ми відрізняємося від інших громадських гуманітарних організацій. Перш за все, Червоний Хрест України – це найдав-, найдавніша гуманітарна організація, оскільки ми працюємо в Україні вже понад сто чотири роки. Окрім того, ми найбільша гуманітарна організація, тому що ми працюємо в усіх областях України, практично в більшості адміністративних районів на рівні громад, власне, ми є всюди, ми покриваємо повністю всю територію всієї країни. Окрім того, те, що, чого немає в інших
Ну, наскільки я запам'ятав з попередньої, з першої серії, у нас в Україні працює вісім тисяч е, волонтерів.
волонтерів. Так, про волонтерів ми поговоримо, тому що це е, е, наш фокус і наш основний ресурс насправді. Е, Чого немає в інших організацій, то це закон про Червоний Хрест України, про Товариство Червоного Хреста України. Тобто про нас є навіть окремий закон, який регулює наш мандат, нашу діяльність, фіксує те, чим ми займаємося, чим ми не займаємося, і ми на нього орієнтуємося. Е, якщо говорити про напрямки діяльності, взагалі, е, протягом своєї історії Червоний Хрест України допомагав населенню України в різних трагедіях, катастрофах, лихах. Ми працювали з людьми, які потребують нашої допомоги під час Другої світової війни, під час Голодомору, під час Чорнобильської катастрофи, коли, зокрема, десять тисяч наших волонтерів допомагали в евакуації і в розміщенні людей. Власне, ми завжди з нашим народом, що би не трапилось. Так само, як і зараз, коли в нас найбільша трагедія, катастрофа і все разом взяте. Говорячи про наші традиційні напрямки діяльності, то можна виокремити певні е, е, такі основні моменти. Це, е, перше, звісно, реагування на надзвичайні ситуації, природні, е, е, якісь техногенні катастрофи, пандемія, е, війна тощо. Е, далі ми працюємо з Медико-соціальною підтримкою вразливих верств населення. І тут є відома служба опіки на дому або допомоги на допомоги вдома. Це коли ми підтримуємо літніх людей і надаючи їм базову медико-соціальну підтримку. І з цим ми працюємо останні шістдесят років. Іконічним напрямком діяльності є навчання першій допомозі, де ми даємо сертифікати міжнародного зразку, тому що ми маємо міжнародну сертифікацію, з цим ми працюємо понад сімдесят років. Тобто основні напрямки у нас досить старі, досить давні, ми в тому є знані експерти. І є такі нові напрямки, як, наприклад, інформування населення про ризики або розповсюдження, розповсюдження знань, які направлені на захист населення. От коли у нас була всім відома пандемія ковід дев'ятнадцять, то через свої кампанії інформаційні Червоний Хрест України досягнув більш ніж тридцять мільйонів людей своїми меседжами і інформацією про те, як вберегти себе від інфекції. Якщо говорити про ресурси, як, ну, чим ми забезпечуємо досить широкий спектр роботи, це, перш за все, наші волонтери. Ми є волонтерською організацією, тобто все, що ми робимо, ми робимо силами волонтерів. Зокрема, тих волонтерів, яких ви часто бачите, це представники загонів швидкого реагування, їх близько п'ятисот в Україні, які приходять на допомогу, коли то потрібно. Загалом у нас вісім тисяч волонтерів, двадцять чотири обласні організації і понад двісті місцевих організацій, тобто ми всюди. І ми є українцями, які працюють для українців.
Ну, прекрасні слова. Я хотів би додати а, невеличке резюме попередньої нашої програми, попереднього випуску, я так можу сказати, ми називаємо це серіями. У нас проект чотирисерійний. У нас сьогодні друга серія, і для тих, хто лише до нас долучився і не знає, і не чув, можливо, але я раджу вам обов'язково послухати, бо повтори у нашій, у нашої серії і у першої, і другої, і третьої, і у четвертої теж будуть і будуть подкасти. Пам'ятайте про це. Але все ж таки я вам нагадаю про те, що у нас існує, щоб ви не помилялися, Міжнародний рух Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, і в, в нього входить Міжнародний комітет Червоного Хреста, який займається а, збройними конфліктами. Входить Міжнародна федерація, яка займається гуманітарними кризами, катастрофами. І є, ось про що ми сьогодні говоримо активно, це Товариство Червоного Хреста, Національне товариство Червоного Хреста, в даному випадку України, яке займається усіми перерахованими проблематикою, яка пов'язана і з збройними конфліктами, і з гуманітарними кризами. Ну і тільки що ви дізналися про те, чим займається Червоний Хрест в Україні. Далі більше, слухайте нас на ді джей еф ем.
Майже сто шістдесят років допомоги. Хто ти насправді? Червоний Хрест.
Ну що ж, ми продовжимо наш чотирьохсерійний пізнавальний проект. Тут насправді Червоний Хрест. Накопичилося дуже і дуже багато запитань. Максим, наступне питання для тебе, як лідера Національного товариства Червоного Хреста України. А, як ваша робота змінилася від початку ескалації конфлікту? Це складне запитання, я вважаю, і думаю, що людина, яка відповідає за все, має відповісти на це запитання.
Ну, насправді так, привіт ще раз, це, це важко, але будемо чесними, весь світ змінився. Весь світ змінився, і, звичайно, і Червоний Хрест змінився, і діяльність наша змінилась. По-перше, от пам'ятаєш, Ліна сказала, що у нас вісім тисяч волонтерів. Не спочатку це все було, було до війни три тисячі волонтерів. п'ять тисяч людей прийшло фактично за перший місяць. І, звичайно, ці волонтери відразу включились у роботу. Плюс маємо не забувати, що п'ятнадцять мільйонів людей покинули свої домівки зі сходу, півночі, півдня. І всі вони або виїхали за кордон, або переселились до більш безпечних місць у, на Західній Україні. Так?
Для внутрішньої статистики, просто таке цікаве запитання для себе. Цікаво було, волонтери це хто більше, чоловіки чи жінки?
А ти знаєш, насправді...
Є така стати- статистика у вас чи ні?
Е, е, звісно, статистика є, проте тут немає, не грає роль ні вік, ні стать, ні раса, нічого, в принципі. Так? Це твоє бажання, яким...
Або, або тобі, головне, щоб тобі було чотирнадцять років, правильно?
Е, Звичайно, звичайно. Тобі має бути чотирнадцять років, це єдине правило. Ну і, звичайно, якщо ти волонтер Червоного Хреста, то ти підписав волонтерський договір і ти маєш відповідати певним критеріям. Тобто не просто ти прийшов, я волонтер, все, я хочу працювати. Тому є певний етичний кодекс, є певні сім принципів, про які, я думаю, ви вже говорили, і ти маєш відповідати цим принципам.
Да, ми говорили.
О, тому, ну, вони, в принципі, і волонтери – це наша рушійна сила, яка почала, в принципі, так, змінювати Червоний Хрест в цілому, там, ще з дві тисячі чотирнадцятого року. От, коли волонтерство з'явилося як таке.
Тобто з початку ескалації конфлікту вас просто стало набагато більше.
Звичайно. Нас стало більше і, звичайно, наша, наша діяльність розширилась. Тобто ми сфокусувались, по-перше, на великій кількості людей внутрішньо переміщених, які залишили свої домівки. В перші буквально тижні, декілька тижнів наша велика діяльність була саме на чекпоінтах в, на кордоні з різними країнами, так, тому що там була маса людей, там потрібна була наша допомога. Звичайно, ми мали реагувати, тобто і, і ми мали допомагати і місцевим органам влади, тому що ми ж розуміємо, наскільки оцей тягар, який у вигляді такої великої кількості людей, який це, скажімо так, тиск на всі системи держави, так, і це і медична система, це і соціальна система, це і інфраструктура, тобто ми допомагали лікарням, ми відразу запустили перші мобільні медичні бригади, яких до, до того у нас були, там було тільки чотири на Донбасі. От, і а зараз їх вже майже сімдесят і ще п'ятдесят у проєкті.
А що вони роблять, мобільні медичні бригади?
Е, це це фактично, це фактично повністю оснащений автомобіль швидкої допомоги з усім діагностичним обладнанням, з медсестрою і з лікарем.
Чим вони оснащені? Уточнення ремобіля, реанімобіль?
Е, ні, ні, це не реанімобіль, це автомобіль швидкої допомоги більше, так? Але знову ж таки потрібно розуміти, що е, є десь більш обладнані е, е, з медичної точки зору автомобілі, а є десь автомобілі, які обладнані більш для перевезення е, у е, важкодоступні місця тих же, тих же лікарів.
Транспортування, тобто, я зрозумів, да, під наглядом лікаря.
Да? Тобто тільки лікар, тобто лікар і медсестра, і ми працюємо, працюємо з ними, ми е, надаємо їм змогу добратися до найвіддаленіших куточків, там, де є люди, які потребують допомоги, да? А потім вже перенаправити їх до амбулаторії сімейної медицини. Тобто вони можуть зробити повністю е, аналіз крові на, е, на сахар, е, У З Д-діагностику, тобто, ну, це такі речі, які е, важливі. Плюс, звичайно, далі ми почали працювати з людьми, які залишились у своїх домівках під час, під час агресії Російської Федерації, і люди, які повернулись потім до своїх домів. Ми почали будувати, ми почали будувати будинки для
Переселенців?
переселенців, для людей, які втратили своє житло. Ми, дуже важливо, ми отримали тридцять з половиною тисяч тонн гуманітарної допомоги і роздали, дистрибували це все по всій території України. Тобто, ну, можеш уявити цей об'єм, масштаб, це
тридцять з половиною тисяч, не просто тонн, а тисяч тонн.
тисяч, тисяч тонн, так. Було роздано чотири з половиною, ну, е, е, ну, двадцять тонн, так, ну.
Скільки, це скільки фурах? Одна фура може перевозити двадцять тонн. Уявіть собі.
Ну, якщо ми говоримо, е, там, дві цифри останні, мабуть, чотири, чотири, так, так,
Це п'ятнадцять тисяч фур приїхало до вас. Фу.
І щоб проілюструвати обсяги, можемо сказати, що дев'ять мільйонів осіб в Україні отримали допомогу Червоного Хреста е, України.
так.
Це просто неймовірно. То, що ви говорите зараз, цифри, вони справді вражають. Ем, Олена, готуйся до наступного запитання. Дякую, Максим. А наступне запитання буде все ж таки, ми поговоримо про людей в червоне, там, в костюмах, з Червоним Хрестом, що взагалі вони асоціюються якось з, з лікарями, щоб вони правильне розуміння всіх було. Якщо ти бачиш Червоний Хрест, це не обов'язково лікар. Але, в принципі, підготовлена людина. Я так розумію?
Правильно.
Після наступного, в наступному випуску, я б навіть в цьому ж випуску, але в наступному виході в нашому ми поговоримо про це.
Ти маєш знати це під час війни. Хто ти насправді? Червоний Хрест.
Ще раз хочу нагадати, що у нас в гостях сьогодні генеральний директор Товариства Червоного Хреста України Максим Доценко та Олена Стокос, заступниця генерального директора. Ми сьогодні говоримо вже в другій серії пізнавального чотирисерійного проекту «Хто ти насправді Червоний Хрест», про деталі пов'язані, про ті запитання, які у вас виникали, і ви могли помилятися. І мені б хотілося, щоб всі наші радіослухачі, всі, хто до нас приєднався, хто буде дивитися це у подкастах, правильно мали розуміння і правильне ставлення до Червоного Хреста, і всі там закриті зони темні були розкриті сьогодні. Так, ми почали говорити, Олена, про те, що люди в червоних, там, з червоними хрестами в костюмах це не обов'язково лікарі, але підготовлені, я так розумію. Правильно ж я розумію? І це працівники Червоного Хреста, вірно ж?
Так, е, зараз дуже багато можна побачити фото і відеорепортажів про те, як люди в уніформі Червоного Хреста щось, ну, вона точно червона.
Яка вона от точно така от в деталях?
Деталі ну, з різними вставочками, з якимись світловідображаючими елементами, але там точно має бути логотип Червоного Хреста України.
Вона вся це червона?
Переважно зараз ми бачимо на фото представників загонів швидкого реагування Червоного Хреста, які вбрані в цю уніформу. І ми їх могли часто бачити і раніше, тому що це волонтери, які прибувають, які, наприклад, чергують на якихось масових заходах, на якихось великих концертах, коли були великі марафони, то вони супроводжували їх в мирний час. Зараз, коли в країні війна, то загони швидкого реагування – це та сила, яка прибуває дуже швидко, десь протягом однієї години разом з Державною службою надзвичайних ситуацій на місця, де, наприклад, вибухнула ракета, впала на будинок, на об'єкти цивільної інфраструктури або критичної інфраструктури. І ці волонтери допомагають рятувати людей, діставати з-під завалів. Е,
А як швидко, ви кажете, загони швидкого реагування? Є якась, можливо, процедура якась або термін часу, як вони можуть з'явитися?
е, є, В них є свої регламенти, свої протоколи роботи, е, яке, що починається з, зі дзвінка.
Так.
Нам, як правило, з нами зв'язується Державна служба з надзвичайних ситуацій, тому що ми є допоміжними для них.
Угу.
Тобто ми завжди їх всюди супроводжуємо. І десь, я кажу, в середньому протягом години загін з'являється на місці, де відбувся інцидент.
В Києві навіть раніше.
А, держ, а державні служби, якщо завтик називаємо такі речі своїми іменами, якщо просто вам не, не, не подзвонять, то ви про це не дізнаєтеся?
В Києві навіть раніше. Держава. У нас є свої канали, ми, ми дізнаємось, ми завжди ми
Ми все рівно їдемо.
Все одно їде.
<laughs> Ми все рівно їдемо.
їдемо, в нас є канали інформування, причому їх дуже багато. І на фото нас можна побачити не, не лише самих, а, звісно, там і Де Ес Ен Ес з нами, і медичні працівники, тобто лікарі, і поліція, і хто б то не був, і часто наші уніформи справді схожі. Але червоний з лікарями.
Ну, з лікарями, з лікарями трішечки.
Ну, потрібно, мабуть, одну одна штука, яка нас відрізняє, да, але яка, ну, невідома, мабуть, що більшості е, просто звичайних людей.
З лікарями є...
Лікарі е, не носять Червоний хрест на формі. У них знак здоров'я, а Червоний хрест е, виключно на формі черв...
Це червоний.
представників Червоного Хреста України.
І логотип.
Власне, нас насправді бувають, буває плутанина, коли Червоний Хрест на нашій уніформі асоціюється з тим, що ми, наприклад, лікарі або якесь маємо, від, маємо якийсь стосунок до медицини. Це не зовсім так. Я думаю, що ця асоціація виникла історично, а також через те, що є вже така звичка. Коли стається надзвичайна ситуація, приїздить Червоний Хрест, він надає першу допомогу. І виключно через надання першої допомоги до медичної виникла асоціація з тим, що ми є частиною системи медицини, але це не так. Однак ми дуже допомагаємо медичним інституціям в їхній роботі. Як вже Максим зазначав, десятки тонн медикаментів ми передаємо до лікарень, ми постачаємо.
Ну, а як взагалі з'яв- з'явилася ця асоціація з лікарями? Там, хто вирішив?
Я думаю, це можна повернутися до питання Анрі Дюнана, котрий їхав з Женеви до Італії, побачив Сольферіно, побачив поранених, яким ніхто не допомагав, почав їм допомагати. І якось питань, і момент медицини причепився, напевно, що.
Так, перша медична допомога, були медичні сестри, і тому, звичайно, так чи інакше це було пов'язано з медициною на початку.
Перше.
Знаєте, цього року зима, ну, плюс-мінус, можна сказати, і рано почалася, хоча і не рано, але вона сто відсотків буде дуже важкою для всіх українців, оскільки дуже багато людей, які не мають, залишилися без опалення, не мають взагалі будинків. І чи будете ви допомагати таким людям?
Я відповім на це питання, тобто ми, ми вже почали допомагати, ми вже е, робимо поставки певних е, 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 товарів, які необхідні для цього, але по, головне, що ми почали готуватись до цього ще з червня, липня, серпня.
Давай, Максим.
Ми прекрасно розуміли, яка буде ситуація, ми розуміли, що люди будуть без опалення, що люди будуть без електрики, тому основний наш, з самого початку наш основний фокус був саме на забезпеченні електрогенераторами е, приватні оселі та е, об'єкти критичної інфраструктури. З нашої точки зору, це е, об'єкти е, освітні та медичні. От це е, так звані буржуйки. Наразі вже шістнадцять тисяч буржуйок закуплено і е, більше шести тисяч вже передано. Тобто це Харківська, зараз е, поставки йдуть у Херсонську область, е, най, найактивніше. Тобто це і прилади опалення, е, і, звичайно, це не тільки, е, скажімо так, якась матеріальна допомога, це ще і ем, кеш-допомога, яку ми надаємо на, на звільнених територіях. Це також допомога, яка йде безпосередньо на те, щоб люди змогли собі щось купити, для того, щоб вони змогли забезпечити свою оселю всім необхідним на період, на, на зимовий період.
Максиме, розкажеш в, на, в наступному виході нашому, як звернутися до вас взагалі, і як цю матеріальну допомогу людям, які конче необхідно їм потримати і потребують, і як їм звертатися, і куди саме, як це правильно процедурно зробити, окей?
Так, звичайно. Обов'язково.
Уважно слухайте нас, і ви дізнаєтеся про це за декілька хвилин.
Хто ти насправді? Червоний Хрест.
Нагадую, у нас в гостях Максим Доценко, генеральний директор Товариства Червоного Хреста України, та Олена Стоко, заступниця генерального директора. І ми продовжимо е, у другій серії пізнавального нашого серіалу, можна так сказати, е, пізнавального проекту «Хто ти насправді Червоний Хрест?», дізнаватися якомога більше про те, що робиться, ще вже зроблено за сто чотири роки, за період війни і за те, що буде зроблено, щоб ви мали повне уявлення, повну картинку для себе, хто такий Червоний Хрест. Я хотів би продовжити. Ми говорили з вами про те, де можна отримати матеріальну допомогу. Максим, ти сказав про те, що кеш можна десь людям отримати, якщо їм дуже-дуже необхідно. Як це зробити? І на що ви його видаєте?
Якщо ми говоримо про кеш на деокупованих територіях, то людям потрібно звернутися до своїх е, е, О Т Г, от, подати свою заявку.
Ну, звичайно, якщо вони, якщо вони зараз чують, то вони сто відсотків на деокупованій території.
Е, не, от, і, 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 е, я дуже впевнений, що нас чують всюди, але ну, так, так чи інакше. <laughs> Тобто є просто різні види кешу. Да? Якщо це на деокупованих територіях, вони звертаються до своїх О Т Г. Далі це, це державна, частково державна і е, програма Червоного Хреста, і виплати відбуваються через Укрпошту. Тобто Укрпошта приїжджає, отримує від О Т Г списки людей і видає їм кеш, тобто цей hard cash, який...
Але на що?
А далі людина вже визначає. Ми, ми отут якраз, це тисяча, тисяча двісті гривень на три, кожні три місяці.
А які суми? Про які суми? двісті гривень.
Тобто тут питання в тому, що ми даємо вибір. Ну, звичайно, людина не зможе купити в магазинах табак там, чи, чи алкоголь, але далі вона визначає все, що їй необхідно, чи це будуть продукти, чи це буде обігрівач, чи це буде просто питна вода в магазині.
Ну, зрозуміло.
Так? Тобто, тобто тут люди вирішують.
Є якісь інші програми, такі способи допомоги, чим в інших, там, не тільки там, на тисячу двісті гривень, це немала сума, я так розумію, зважаючи на те, що у нас велетенська кількість в деокупованих територій людей, які е, справді можуть до вас з'явитися, це просто колосальні суми, я розумію, і ще це раз на три місяці. Але, можливо, ще є інший спосіб допомагати їм.
Звичайно. Тобто, от те, про що ми говоримо про допомогу на деокупованих територіях, це ми говоримо про чотириста тисяч людей і двісті мільйонів гривень, так, на, в Харківській і Херсонській областях наразі. Зараз у нас працює, отут вже ми покриваємо близько сімдесяти, ми плануємо покрити до кінця наступного року близько сімдесяти п'яти мільйонів євро бюджетної програми «Прихисток». Тобто там вже кожна людина, яка надала можливість внутрішньо переміщеним особам, надала прихисток їм, да, у своєму будинку, вона отримує від Червоного Хреста у зимовий період дев'ятсот гривень щомісяця, далі після квітня місяця вже чотириста п'ятдесят гривень на покриття витрат на опалення, тобто на комунальні платежі. Тобто взагалом це буде десь сімдесят п'ять мільйонів гривень. І механізм той же самий, тобто ми звертаємось до місцевих органів влади, подаємо всі документи і таке інше. Я вже говорив про те, що ми будуємо, так? Зараз у Чернігівській і Сумській областях ми будуємо два містечка для людей, які залишились без своїх домівок. Тобто це там близько більше тисячі квадратних метрів в, в, в одній локації і близько п'яти, чотирьох тисяч квадратних метрів в іншій. Тобто там близько тисячі людей буде жити. Ми побудували у Львові е, два гуртожитки для вагітних жінок-переселенок. Там близько ста людей може знаходитись, це вже, вже готові, вже працюють ці гуртожитки, абсолютно комфортні. От, тобто, якщо ми говоримо про е, інші види е, ваучі, кеш-допомоги, то це ваучери де у, у одну із досить відомих мереж продуктових маркетів, тобто близько шістдесяти тисяч ваучерів вже було передано людям, які в основному ми сконцентрували е, це у тих регіонах, де люди перебували після евакуації. От, ми продовжуємо евакуації далі зараз на деокупованих територіях. Е, за, до речі, за весь час, досить цікаві цифри, за весь час ми, пам'ятаєш, е, оті перші колони гуманітарні, евакуаційні, які були е, перший місяць з усіх, з усіх сторін, там від Ірпіня, Бучі, із Сум окупованих, із Чернігова, е, із Маріуполя, але там не з самого Маріуполя, але там з Бердянська починали.
Ну, звичайно, ми всі їх бачили, там, засоби масової інформації, хтось брав участь.
От. Всі,
Ну, звичайно, ми розуміємо, про що йдеться.
Всі вони були фактично очолювались Червоним Хрестом, працівниками і волонтерами Червоного Хреста і представниками загонів швидкого реагування Червоного Хреста. Тобто оці триста тисяч людей – це якраз ті, що були вивезені разом з державними органами і за підтримки Червоного Хреста. Ми завжди очолювали цю колону, тому що вона надавала постійно захист. Тобто захист – це основна задача.
Я би ще, якщо говорити про захист, попередження різних небезпек, варто згадати, що Україна наразі є найбільш забрудненою країною мінами. Я думаю, що близько десяти наступних років буде багато роботи з точки зору розмінування. Але сказала б, що Червоний Хрест України має програми навчання для населення практично в усіх областях України, бо ця проблема є нагальною всюди, щодо убезпечення себе від мінної небезпеки. Це важливо.
Дякую. І е, наразі останнє запитання, яке хотів поставити, все ж таки, уявімо, що я шукаю, шукаю допомогу. Як з вами зв'язатися?
Дуже легко насправді. Насправді дуже легко. По-перше, є, є наші соцмережі, тобто Червоний Хрест України, так, завжди можна зв'язатися через соцмережі.
Давайте контакт.
По-друге, є двадцять чотири організації обласних, є близько двохсот організацій районних. Ми фактично є майже у кожному місці
двохсот районних організацій.
двісті, двісті районних організацій, двадцять чотири обласних.
Угу.
Можна безпосередньо звернутися до них.
А є якась гаряча лінія, можливо, не знаю, але...
Є гаряча лінія Червоного Хреста, на яку можна звернутись. Її номери є на сайті Червоного Хреста, легко дуже знайти. От, повністю є перелік всіх, всіх наших проєктів, адреси.
Можете озвучити сайт Червоного Хреста, оскільки є дуже багато різних е, варіацій Червоного Хреста, щоб людям було зрозуміло, що про Україну, про товариство Червоного Хреста йдеться саме цей.
Red Cross точка org точка U A.
Все легко.
Red Cross точка org точка U A. Дуже просто.
Хто ти насправді? Червоний Хрест.
Так, ну і для фіналу другої серії ми вирішили ще раз вийти в ефір і все ж таки зробити невеличке резюме. Я взяв за правило а, наприкінці кожної серії, як сумлінний учень, студент, не обов'язково завжди слухняний, але сто відсотків сумлінний, конспектувати і розказувати, що я зрозумів за другу серію. Тепер перевіримо ваші знання, наші шановні радіослухачі. Якщо ви зрозуміли те саме, тоді ми в одній з вами лодці прямуємо правильно. Так, перше, що я зрозумів. Чим займається Червоний Хрест? Якщо дуже просто, то Червоний Хрест, Національне товариство Червоного Хреста України займається кризами та катастрофами. Вони займаються навчанням першої допомоги, вони інформують про ризики. Якщо дуже просто, війна, чим змінила війна ставлення, чим ви почали більше займатися? Ви почали займатися внутрішньо переміщеними особами. На кордоні перший місяць ви дуже багато допомагали в чекпоінтах. Ви почали багато допомагати місцевим органам влади, лікарням, ви створили мобільні медичні бригади швидкого реагування, ви почали інформувати з приводу мінної небезпеки, ви завезли тридцять з половиною тисяч тонн гуманітарної допомоги, а це п'ятнадцять тисяч фур, щоб ви розуміли обсяги. Для мене цікава інформація завжди, якось не, просто, можливо, не помічав. Лікарі носять знак здоров'я, а не Червоний Хрест, пам'ятайте про це, шановні наші радіослухачі. Чим е, трійка такою зробив е, під час опалення, під час зими, чим ви допомагаєте безпосередньо, якою продукцією? Три такі е, хіти, називаються генератори, буржуйки, яких ви вже закупили шість тисяч, е, і прилади опалення. Основна. Де можна отримати допомогу? Ну, по-перше, допомогу можна, запам'ятайте, ні, раніше, е, можна отримати е, допомогу грішми, тисяча двісті гривень раз на три місяці на ваші необхідні, там, е, на те, що вам необхідно. У нас є додаткові програми на де...
На деокупованих територіях. Це дуже важливо, тому що не всюди.
Да, дуже важливо, щоб ви не всюди, тільки на деокупованих територіях, де люди тільки но вийшли з окупації, не мають роботи, дуже важко їм якось повернутися на нормальні рельси, тільки-тільки їх звільнили, пам'ятайте про це.
Харківська і Херсонська.
Є інша програма, де ви можете допомагати, надавати прихисток людям, які потребують, які втратили свої домівки. Я розумію, що ви робите це від чистого серця, але такі організації, як Червоний Хрест, допомагають. До речі, є й державні програми, наскільки мені відомо, але не про це зараз. Головне, що Червоний Хрест за кожну таку особу, які ви надали прихисток у себе вдома у зимовий період дає дев'ятсот гривень і не в зимовий, там з квітня починаючи, сімсот на комунальні послуги.
чотириста п'ятдесят.
Сім, а, а сімсот гривень це, це квітень, ви що сказали?
Ні, з квітня чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, це зрозуміло.
дев'ятсот до квітня, з квітня чотириста п'ятдесят.
дев'ятсот до квітня, була цифра сімсот, я щось пропустив.
А у нас багато цифр, тому можливо, то було щось інше.
<laughs> І у Львові побудували два гуртожитки для вагітняшок, для абсолютно вже підготовлених, для того, щоб вагітні жінки могли там і народжувати, я так розумію, можуть прям...
Ні, народжувати вони мають у спеціалізованих закладах, а там вони...
Але вони можуть з дит-, з дітьми, з дітьми.
А потім вони можуть повернутися туди, звичайно.
Все, зрозуміло. І побудовано вже чотири тисячі квадратних метрів, наскільки я розумію, вже здано, будується в процесі
Будується вже, вже в Чернігівщина і на Сумщині вже починаємо процеси.
для наших внутрішньопереміщених осіб, я так розумію. І у нас ще одна гарна циферка, яку я запам'ятав, триста тисяч людей, яких ви вивезли із е, зон збройних, е, ну, там, катастрофічних, можливо, таких, я б назвав би, територій, де просто е, зон гуманітарних катастроф, пов'язаних з збройним конфліктом, з війною, яка зараз точиться в Україні. Правильно розумію?
Абсолютно.
Ну і найголовніше, запам'ятайте, сайт Red Cross точка org точка U A. Якщо вам потрібна допомога, вся інформація там або в соцмережах, шукайте Red Cross точка org точка U A. На сайті є телефон гарячої лінії, ви можете звернутися туди. З нами сьогодні були генеральний директор товариства Червоного Хреста України Максим Доценко, заступниця генерального директора Олена Стокос і ваш ведучий Андрій Джеджула. Я вам дякую, що ви прийшли.
Дякую.
Дякую. Це просто задоволення спілкуватися.
Кінець другої серії, наступна третя.
<laughs>
Шукайте нас і обов'язково пам'ятайте, у нас є повтори. Повтори цієї програми ви можете цілком послухати о вісімнадцятій нуль нуль наступні дні. Завтра і післязавтра.
Чотирьохсерійний соціально-пізнавальний проект. Хто ти насправді? Червоний Хрест.